10 секунд залишається, і вона не зможе нічого взяти. На, я по тобі все одно попаду. В тебе нічого не вийде, пішла звідси. Які погані дівчатка. Ну дивись, я не можу по ній попасти. Понакупляють своїх клонів всяких. Ти будеш сидіти в мене на базі вічність, ясно? Я тобі навіть їсти давати не буду. Ага. А, так в неї ще й база пуста. Ну да, можеш собі дозволити бігати по моїй базі. Яка ж ти погана піпу. А ти ще хто такий? Я в шоці. Я не пущу тебе. А як вони взагалі на базу мою зайшли? Я не знаю, я цього не понімаю. І дивись, вони тибзять повністю все в мене. О, ця пушка мені допомагає. Да-да-да, навалюй їй, щоб вона знала, як тибзити. А, давай, давай, давай. О, будеш знати. Ну не можна ставити ці пушки на моїй базі. Ну капець. І дивися, все, вже будуть виносити. Все, будуть виносити вже. Та ну капець, якийсь капець, це тупо капець. Базу блокуємо. А хтось стибзив, да? Ні, не стибзив. Не, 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 ніхто нічого не стибзив. В мене є ідея. Ага, <laughs> це не по-людськи. Так не можна себе поводити. О, а, ні, я думав, я появився на початку, а я появився в самому кінці. То печально. Ну, нічого. Хоча б немає цих злодюжок, які намагаються напасти на мою базу і повністю мені все стибзити моє.